Доброго дня усім. Давно не було мене, кажуть, на просторах інтернету. <clears throat> Хотів вам показати, що він бере. Дастерок один і шість, що бере літом, який розхід пального. Е- проїхав я ось середній розхід вісім і дев'ять літра. Це чисто по місту. Чисто по місту. Накатав я сто шістдесят сім кілометрів. Тобто не сто кілометрів, а наїздив трошки більше, щоб дійсно було видно реальний розхід автомобіля. Кондиціонером трошки їжджу, з кондиціонером трошки без, так як трошки останні дні десь похолодало, то кондиціонера не включаю. Щоб не думали, що я десь там проїхав по трасі, цей розхід показав. Ось середня швидкість автомобіля дев'ятнадцять і одна кілометра на годину. Тобто видно, що я катався з невеликою швидкістю по місту. І ось такий реальний розхід автомобіля вісім і дев'ять літра на сто кілометрів. Їзда в мене така умірна, буває моментами і швидка, різка. Я думаю, якщо їздити ще потихіше взагалі, то можна ще вийти на нижчий рівень. Але в реальності дев'ять літрів він по місту літом, як крути, не крути, він бере. Ось так. Все, всім до побачення.